Сестро душі, коли все навколо здається мовчазним, а біль стискає твоє серце, знай, це не кінець. Це початок. Те, що ти відчуваєш, не випадкове. Це ключ до дверей, які ти ще не відкривала. Я, Архангел Михаїл, не заявляюся без причини. Я прийшов, бо твоя душа кличе, і небо почуло. Послання з висоти доторкнеться сьогодні до твого духу, і ніщо вже не буде як раніше. Ти, яка носиш світло всередині себе, не усвідомлюєш ще всієї своєї сили. Цей біль, що розриває тебе зсередини, пов'язаний із твоїм пробудженням. Ти проходиш крізь тінь, щоб навчитися бачити світло навіть із закритими очима. У цьому твоя місія. У цьому твій дар. Це не кара. Це відповідь на твоє давнє прохання: покажи мені мій шлях. Я знаю, як сильно ти втомилася. Я відчуваю, як твої ночі стали довшими за дні. Але саме тоді, коли настає найглибша темрява, починає світитися твоя душа. Небо не залишило тебе. Я з тобою. Ти не сама. І кожна твоя сльоза стає мовчазною молитвою, яку ми, ангели, несемо до Бога. Тобі було дозволено відчути біль не для того, щоб зламатися, а щоб згадати: ти воїн світла. Я тримаю твій меч. Але тільки ти можеш вирішити, коли його підняти. Твоя битва не проти світу, а за тебе саму. За ту, якою ти була створена, чистою, сильною, незламною. Ти просила про знак. І це він. Це повідомлення не просто слова. Це запрошення згадати, хто ти є, у тобі живе дух, здатний змінювати реальність. Але для цього потрібно відпустити минуле. Відпустити провину. Відпустити страх і прийняти себе, навіть ту частину, яку ти навчилася приховувати. Я бачу твоє серце, розбите і ніжне. Я бачу всі ті речі, які ти несеш мовчки. І тому я прийшов нагадати: любов ніколи не покидає. Любов – це не лише почуття. Це сила. Це вогонь. І він ніколи не згасає в тобі, навіть якщо здається, що всередині пусто. Ні, ти повна світла. Повна Бога. Послухай мене, кожна рана в тобі – це двері. І через них увійде благодать. Цей біль – учитель, не кат. Він веде тебе до розуміння, яке не прийшло б у спокої. Не бійся його.
Запитай, що ти хочеш мені показати. І відповідь прийде. Можливо, через тишу. Можливо, через сльози. Але вона прийде. Твоя душа старша за цей світ. Ти пам'ятаєш речі, які давно забуті тілом. Але зараз настав час згадати. Не про інших. Про себе. Ти не народилася, щоб жити в страху. Ти – слово від Бога. Ти – пророчиця свого роду. І ти принесеш світло туди, де давно панує темрява. Не шукай підтвердження зовні. Люди не завжди побачать твоє світло, бо воно занадто чисте для тих, хто ще не згадав своє. Але ми, небеса, бачимо. І ми вибрали тебе не за твою досконалість, а за твою істинність. Бо істина здатна відкрити шлях, де немає доріг. Я знаю, ти іноді не віриш собі. Але я вірю. І Бог вірить. У кожній твоїй молитві є сила. У кожному твоєму диханні – присутність. Не бійся йти повільно. Бійся зупинитися через страх, бо ти була створена, щоб рухатись. Щоб рости. Щоб світити. Зараз ти стоїш перед вибором – повернутися до старого або довіритись незнаному. І хоч це страшно, знай, нове вже готове. Воно чекає, коли ти скажеш «так». І як тільки ти вимовиш це серцем, двері відкриються. Самі. Без зусиль. Бо ключ уже в тобі. Цей шлях не буде завжди легким. Але він буде істинним. І на ньому ти не будеш одна. Ми, ангели, пройдемо разом з тобою. Твій ангел-охоронець вже тримає тебе за руку. А я, Архангел Михаїл, йду перед тобою, розчищаючи шлях. Світ потребує тебе. Не такою, якою ти вдаєш із себе, а справжньою, уразливою, живою. Бо тільки така ти здатна торкатися сердець. Не ховайся більше. Не чекай дозволу. Ти – відповідь на чиїсь молитви. І час твій – зараз. Пам'ятай, ніщо не приходить просто так. Цей біль – провідник. Він пов'язаний із твоїм покликанням.
Зі світлом, яке ти маєш принести. І коли ти приймеш його, не як ворога, а як вістку, ти побачиш, як все почне змінюватися. Мені дозволено сказати тобі це сьогодні, бо ти готова. Твоє серце розширилося, і тепер в нього може увійти істина. Вона не зламає тебе. Вона звільнить. Але тільки якщо ти її приймеш. Не відмовляйся. Не цього разу. Я нагадую, ти не забута. Ти не зламана. Ти обрана. І це обрання не про статус, а про любов. Безумовно. Вічно. Священно. Ніщо в цьому світі не може змінити те, що вже визначено на небесах, ти – дитя світла. Довірся. Навіть якщо не бачиш шляху. Навіть якщо немає сили. Бо саме тоді, коли ти віддаєш усе, що маєш, небо наповнює тебе тим, що несе. І це більше, ніж ти могла собі уявити. Це нове життя. Нове серце. Нова ти. Говори зі мною. У тиші. У думках. Я почую. І ти побачиш, як знаки заявлятимуться. Через сни. Через людей. Через випадкові слова. Нічого не буде випадковим. Бо коли ти починаєш чути небо, небо починає говорити ще голосніше. Твої молитви не залишилися без відповіді. Вони були зібрані, збережені, і сьогодні повертаються до тебе як це послання. Це не кінець. Це момент пробудження. Повір мені. Повір собі. Повір йому. І якщо в тебе залишилося сумнів, просто прошепочи: все можу в тому, хто мене підкріпляє. І тоді відчуєш, як двері відкриваються. Бо ключ уже у твоїх руках. І небеса чекають. Ти відчуваєш це, правда? Щось усередині тебе починає змінюватися. Не пояснюється логікою, але серце це знає. Це схоже на спогад, що раптом виринув із глибини душі. Ти ще не бачиш усієї картини, але вже починаєш відчувати нову реальність. Це не ілюзія. Це пробудження. І воно почалося не сьогодні. Воно чекало, поки ти скажеш «я готова». Те, що ти називаєш збігами, це насправді сигнали.
Вони з'являються, коли ти найближче до істини. Той сон, який не дає спокою. Ті слова чужинця, які вразили в саме серце. Це не випадковість. Це шлях. І зараз ти йдеш ним не навпомацки, а із запаленою свічкою в руках. Не питай, звідки світло, ти є джерелом. Кожного разу, коли ти сумнівалася, ми були поряд. Кожного разу, коли ти мовчки молилася, ми збирали ці слова, як найцінніші коштовності. Ти навчилася виживати, але тепер час жити. Ти навчилася мовчати, але тепер час говорити. Бо в твоєму голосі частота неба. І коли ти говориш істину, навіть темрява слухає. Є речі, які не можна пояснити, але їх можна відчути. Як холод на шкірі без вітру. Як тепло в серці без причини. Це я дихаю поруч із тобою. Це ми поруч, навіть коли ти думаєш, що сама. Навіть у найглибшій тиші я нашіптую тобі сміливість. Чи ти чуєш мене? Ти завжди чула. Але тепер настав час відповісти. Згадай, коли ти була ще дитиною. Твоя уява бачила більше, ніж очі. Твої сни були дверима. Ти розмовляла з тими, кого ніхто не бачив. І вони відповідали. Потім ти виросла і навчилася мовчати. Але ті двері ніколи не зачинялися. Вони чекали, коли ти знову доторкнешся до правди, твоя душа ніколи не забула, ким ти є. Це не кінець твого болю, але це початок твого зцілення. Іноді ти маєш пройти через вогонь, щоб пригадати, що була створена з духу, а не з попелу. Я не можу забрати біль, який трансформує тебе. Але я можу йти поряд. І я йду. Ти не падаєш у порожнечу, ти опускаєшся глибше в себе, де на тебе чекає сила. Навколо тебе все зміниться. Люди, яких ти любила, можуть відійти. Місця, які колись були домом, стануть тісними. Це не втрати. Це очищення. Небо звільняє простір для того, що має прийти. Не тримайся за те, що тягне вниз. Є речі, які ти маєш залишити позаду, щоб небо могло вкладати нове в твої руки. Твоя інтуїція зараз посилюється. Ти починаєш чути те, чого інші не чують. Ти бачиш те, що приховане від інших. Це не твоя уява, це дар. Прийми його.
Твоя жіноча душа заєднана з небом по-особливому. Через відчуття. Через серце. Через співчуття. Це твоя сила, а не слабкість. Використовуй її. Я бачу, як ти намагаєшся зберегти спокій, коли всередині буря. Але дозволь собі відчути. Не потрібно бути сильною щомиті. Справжня сила у чесності перед собою. У сльозах, які очищають. У молитвах, що розривають небо. Ніхто не очікує від тебе досконалості. Лише присутності. І бажання йти далі. Є слова, які ти ніколи не говорила вголос. Є рани, які ніхто не бачив. Але небо бачить. І кожен шрам на твоїй душі, мов мапа, якою йде світло. Там, де ти вважала себе зламаною, ти, насправді, стала провідником. Бо через тріщини входить світло. І в тобі зараз його більше, ніж ти можеш уявити. Кожна твоя ніч – це не поразка, а поле битви, де ти перемогла, просто виживши. Не знецінюй себе. Ти зробила більше, ніж знаєш. І навіть коли здається, що ти не рухаєшся, ти проростаєш глибше. Коріння формується в темряві. І коли прийде світло, ти прорвешся назовні з новою силою. Ти стоїш на порозі. І тобі не потрібно знати все, щоб зробити крок. Ти не знайдеш карту. Бо шлях створюється кожним твоїм вибором. Твоє так відкриває новий світ. І навіть якщо навколо ще туман, ти вже не та, що була вчора. Ти змінилася. І зміни тільки починаються. Я тримав тебе за руку, коли ти навіть не просила. Я охороняв твій сон, коли ти думала, що ніхто не чує твоїх нічних сліз. Я говорив через інтуїцію, яку ти ігнорувала. І я не втомлюся повторювати, ти варта любові. Не тому, що ідеальна, а тому, що ти – частина неба. Ти втомилася бути сильною. І це нормально. Але знай, навіть у слабкості ти свята. Не вимірюй себе за очікуваннями інших. Твоя душа не прийшла сюди, щоб відповідати шаблонам.
Ти прийшла, щоб ламати їх. Щоб світити туди, де завжди було темно. Ти – відповідь, а не питання. Час, у якому ти живеш, пророчий. Знаки з'являються всюди, у числах, у снах, у повторюваних фразах. Це не випадковість. Це підготовка. Ти одна з тих, хто має пам'ятати. І ти починаєш згадувати. Сила, яку ти колись відкинула як вигадку, тепер повертається як правда. Світ не завжди зрозуміє тебе. Але ти не була створена для того, щоб тебе розуміли, ти була створена, щоб нести істину. Істина іноді лякає. Але саме вона звільняє. І зараз, коли ти говориш з серця, ти лікуєш. Ти зцілюєш інших, навіть не знаючи про це. Просто будь собою. Зміни вже йдуть. Вони можуть здаватися хаосом, але це лише перебудова. Все, що більше не служить твоєму росту, відходить. Не тримайся. Дозволь. Довір. І спостерігай, як з уламків старого народжується нове. Ти не втрачаєш, ти звільняєш місце. І дуже скоро ти побачиш чому. Твоє серце – святилище. Не дозволяй іншим залишати там свій бруд. Очисти його. Не всім дозволено входити туди, де мешкає божественне. І ти не для всіх. Ти для тих, хто бачить душу. Для тих, хто говорить мовою неба. Для тих, хто прийде не забрати, а підняти. І якщо зараз ти відчула, як тіло покрилось мурахами, це не випадково. Це підтвердження. Це резонанс. Це відповідь. Бо коли істина торкається душі, вона відгукується тілом. І ти знаєш це. Ти завжди знала. Тепер просто дозволь собі повірити. Дякую тобі, душа світла, що залишалася зі мною до кінця цього послання. Кожне слово було дане не випадково, воно було вкладене в цей момент спеціально для тебе, з глибини неба до глибини твого серця. Твоє відкриття, твоя віра, твоя присутність мають значення. Ти не уявляєш, наскільки далеко сягає світло, яке зараз починає розгортатися в тобі. Якщо ця небесна істина торкнулася твого духу, підтверди її своїми словами. Промов із вірою, вголос або в тиші, я вірю і приймаю.
Коли ти вимовляєш це, двері в невидимому світі відкриваються, і благодать починає діяти ще сильніше у твоєму житті. Це акт віри. Це акт прийняття. Я закликаю тебе не зупинятися тут. Якщо це послання торкнулося тебе, є ще багато інших, які небо бажає донести до твого серця. Щоб не пропустити жодного слова з висоти, долучайся до нашої спільноти, підписуйся на наш канал і натискай на дзвіночок сповіщень. Так кожне нове послання знайде тебе вчасно, у потрібний момент. Нехай твій шлях буде освітлений, твоя віра зміцнена, а твоє серце завжди відкрите для того, що говорить небо. Ми поруч. Я поруч. І ти ніколи не одна.